Розумієте, в чому фокус? Тим більше, що це ж армія, йо-майо. Армія рухається зі швидкістю, так би мовити, відстаючого, не знаю, як перекласти це грамотно на українську мову. Тобто вся система в армії рухається зі швидкістю самих повільних. Ну, така система в армії. Тобто навіть цілий батальйон на пішому строю рухається зі швидкістю самих повільних. Тому що якщо вони, так би мовити, розсипляться по території, то буде взагалі біда. А так вони кучкою можуть згуртуватися, ну, тобто це система, так би мовити, просування по території. Тим не менше. Але це ще відбивається на психології. Солдати потім починають думати, а чого це ти йдеш проти компанії? Питають. Ти що тут у нас самий розумний чи що? Ну, взагалі-то так. Взагалі-то по факту так, самий розумний, да. Тому що людина створила бренд безпосередньо бригади. Людина залучала людей. Людина зробила все для того, щоб, так би мовити, і далі ця бригада функціонувала. Бригада задумувалася як штурмова, це також важливо. Я вже не знаю, хто там не проговорював словами <laughs> через рот, що, так би мовити, це штурмова бригада. Ну, видно, що окрім того, що всередині бригади були свої, так би мовити, тьорки, хочу сказати, ну, так би мовити, недомовленості, вони були ще на рівні вищого начальства. Ну, тобто ви не переживайте, у нас якщо йде нехороша ситуація, то вона йде по всій вертикалі, не тільки по горизонталі. Тим не менше. Коли Валерій Маркус обрав пацанів замість того, щоб обрати свій бренд, він, так би мовити, від початку, як на мене, звісно, можете сказати, що це моя суб'єктивна думка, і що я ні чорта не розуміюся на військовій справі, будете абсолютно праві, але. Я не чула ґрунтовного аналізу поки що по 47-й бригаді. Ну, тобто є чимало людей, які безпосередні учасники. Вони висловлювались, вони молодці, але знову ж таки вони всередині системи, вони суб'єктивні, вони не можуть оцінювати об'єктивно, тому я сподіваюся, що мій плюс-мінус об'єктивний аналіз ситуації все ж таки допоможе в майбутньому принаймні не допускати таких фолів. Тому що сама ідея була шикарною. Сама ідея заключалася в тому, щоб створити реальну бойову одиницю, яка виховує військовика-штурмовика, так би мовити, надасть йому всю техніку, Що там ще надасть? Головне навчання надасть, ну, тобто там були іноземні інструктори залучені, ну, тобто проводилася величезна робота взагалі-то. Але там є одне але, що ця величезна робота проводилася з рівня посади сержанта, нехай навіть старшого сержанта. І звісно, що система вирішила, а хто у нас такий сержант? Звісно. Розумієте, коли люди збиваються в кучку, навіть в кучку з трьох людей, вони часом починають вести себе як стадо, даруйте за прямоту. А якщо там кучка чоловік 10, 20, уявляєте собі, які думки їм можуть прийти на думку. І звісно, що люди вирішують, ні, ну, Шаптала у нас ж комбриг. Він по факту комбриг, його там поставили комбригом, йому там зробили таку ж частину бренду, прокачали його, так би мовити. Ну, тобто Валерій Маркус на посаді сержанта думав, що він робить правильно на певному етапі формування цього всього діла. Він думав, що він робить правильно.